Доброго дня. Я вам скинув ось таку табличку. Її треба заповнити обов'язково до 16 числа. Я вас уже попереджав, що у вас буде з 22 числа практика, вам, відповідно, треба до 16 числа цю табличку заповнити. А тут треба вказати реквізити підприємства, на які ви підете на практику. Тобто вказати назву, вказати адресу, код ЄДРПО, там тощо. Приклад ось тут. До речі, вказуєте не комерційну, ну, скажімо так, не рекламну назву, наприклад, ось як Вена, да? Тобто, якщо там хтось піде на Вену, то так не треба. Треба писати, як по-справжньому вона, наприклад, називається. Тобто, ТОВ Чернігівторг. Це у нас, відповідно, Вена. Вона у нас, да, в Чернігові знаходиться, і тут, наприклад, дехто буде писати, що це Чернігів і так далі. Насправді ж, юридична адреса, наприклад, Чернігівторга, це у нас в Києві. Тому от записуєте, що це місто Київ, там вулиця Ділова, 5, корпус 2. Тобто, таким чином заповнюєте. Тут, відповідно, записуєте код ЄДРПО. Далі пишете прізвище, ім'я по батькові, хто буде підписантом. Відповідно, підписант має право під підпису, а не просто так, що йому сказали, що ти можеш, що ти не можеш підписувати, а відповідно має підпису за якимсь документом. Це, наприклад, документ може бути статутом підприємства, розпорядженням, дорученням, положенням підприємства, може бути, якщо це, наприклад, там сільрада чи міськрада, це закон України про місцеве самоврядування. А тут записуєте номер телефона. Номер телефона пишіть відділу кадрів або особи, яка буде саме вами займатися. Не треба мені писати там директора тощо, тому що він документами, відповідно, займатися не буде. То мені саме особа, яка буде займатися, щоб якщо там будуть якісь питання, то можна було набрати і це діло владити. Як тільки ви заповните оце все, отут для вибору, після того, як я перевірю, ось, наприклад, напроти вас з'явиться назва підприємства. Поки, відповідно, там нічого не заповнено, у нас тут пусто. Але якщо, наприклад, хтось там заповнив, отут для вибору не одразу появиться, я маю перевірити. Як тільки я перевірю, напроти вас з'явиться назва підприємства тут. Це буде знаком того, що можна друкувати документи. Документи нам необхідно надрукувати три види. Перше, це дві угоди, одне повідомлення і одне направлення.
Дві угоди друкуються на одне підприємство, одна угода нам, інша угода підприємству. Якщо 5 чоловік іде на підприємство, все одно друкуєте дві угоди. Направлення друкується одне на одне підприємство також, в незалежності скільки чоловік іде. Повідомлення ж, відповідно, друкуєте кожен сам собі. Для друку документів цих. Першого, наприклад, приклад. Ставимо галочку. До речі, поки не стоїть галочка, у нас, бачите, тут угода порожня. Ставимо галочку, у нас угода заповнилась. Все. І друкуємо. Натискаємо Ctrl-P, натискаємо далі і друкуємо. Тут, як завгодно, можете на двох окремих аркушах, можете на одному аркуші з двох сторін угоду друкувати, як уже вам зручно. Так, до речі, качати в Excel і потім зберігати, друкувати не варіант, тому що позлазить. Саме треба ось і звідси друкувати, із Google таблички. Google табличку обов'язково, щоб друкувати з нею чи редагувати, треба зайти в обліковий запис. Наприклад, ось спробуємо зайти в цю Google табличку із іншого, от, наприклад, з Edge, так? То, відповідно, поки я не зайду в свій обліковий запис, я не зможу друкувати табличку, ну, редактувати. Також, якщо йдете до копіцентру, то берете і кидаєте оце ось саме посилання копіцентру. І копіцентр друкує. Ось тут от для вибору ставить напроти вас галочку і, відповідно, друкує ці документи, що я вам казав. Якщо, наприклад, дуже велика кількість тут людей працює, це також може бути, то ви можете зберегти даний Google документ на свій Google диск, натиснувши отут файл, копіювати. При цьому ви скопіюєте даний документ і зможете редактувати, уже, відповідно, у вас не буде отут людей, ну, які будуть друкувати. Тому що, наприклад, хтось друкував своє, ви прийшли, йому зняли галочку, поставили свою галочку і іспортили все те, що він йому друкував. Тому, перше, коли хтось заходить ще в цей документ, то тут вгорі з'являються іконки, тобто скільки тут чоловік є. І якщо ви бачите, що тут стоїть галочка, дочекайтесь, поки той чоловік прибере галочку і піде. Так само і ви, якщо ви надрукували документ, то, будь ласка, не просто виходьте, а приберіть галочку, а потім тільки вийдете. Якщо ви зайшли, бачите, що галочка стоїть, а тут нікого нема, ось тут нема іконок, то, відповідно, можете сміло прибирати галочку і друкувати. Ще раз, можете скопіювати собі на Google Диск дану табличку, і вона буде така ж сама по функціоналу, як і загальна для всіх. Так, якщо будуть там якісь питання, то, відповідно, набирайте. Ще детальніше трохи поговоримо на конференції.